Десятки разів возив вантажі на фронт і навіть придбав для цього мікроавтобус. Олег Єнєв з часів АТО доставляє захисникам допомогу та вісточки із дому. У дорозі чоловіка супроводжує іграшкова черепаха, яку він вважає талісманом. Із водієм-волонтером познайомилася наша колега Лілія Кочерга.
Перший вантаж на передову Олег доставив ще у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді йому було двадцять п'ять років. Їздив у Костянтинівку і Бахмут, тогочасний Артемівськ. Відтоді побував на фронті десятки разів. Об'їздив жовтим бусом всю країну та возив гуманітарні вантажі з-за кордону.
Напрямки всі, Херсон, Запорізький напрямок, більш все Донецький і Луганський. Ну, це саме частіше. Все возив, абсолютно все возив. Ємності для палива, їжу, ось скоби, буржуйки, тепловізори, дрони. Ну, абсолютно все возив.
У дорогу водій щоразу бере талісман – черепаху Вафельку.
Вафелька. <laughs> Вафелька, вона родом з Америки, мені подарувала на початку е- Великої війни цієї е- подруга.
Іноді водій доїжджає на позиції, іноді військові зустрічають волонтерів на нейтральній території. Із курйозів Олег пригадує одну з найнебезпечніших поїздок.
Коли ще можна було заїжджати в Бахмут, ми заїжджали і вискакували на трасу Бахмут-Слов'янськ. Е- чому? По-перше, їхав е- до брата, по-друге, перший раз тікав від міномету. Ну, так от якось. І в самому Бахмуті там дуже голосно було, тому і запам'яталось.
Окрім мужніх захисників, каже водій, у небезпечних регіонах вражають місцеві волонтери.
Наприклад, є е, кафешка, яка там годує поранених, е, волонтерів, військових просто. Е, є дівчата, які там передають посилки, ми залишаємо в них, коли хлопці не можуть виїхати, а ми не можемо до них під'їхати.
Настрої на передовій різні, каже Олег, але волонтерів бійці щоразу зустрічають з посмішкою. Чого найбільше чекають?
А, домашнього щось. Щось домашнього хочуть. <laughs> І дрони. <laughs> Дрони, тепловізори. Ось так.
Нині Олег готується до чергової поїздки. Традиційно повезе захисникам вісточки з дому, смаколики, маскувальні сітки. А найголовніше – трісочниці, буржуйки та скоби з арматури. Ці вироби зробили з металобрухту в училищі в Малій Висці. Ними військові скріплюють бліндажі, щоб під час вибухів укриття не завалилося.
Ну, у нас не тільки кіровоградські волонтери, у нас і з Виски, ми виготовляємо буржуйки, виготовляємо скоби. Так що діти задіяні, є робота і допомагаємо нашим воїнам.
Маленьких буржуйок ми зробили вже двадцять чотири штуки. Скоб тисячу двісті з чимось зробили. На один бліндаж, бліндаж йде триста шістдесят. Ну і великих з пропанових балонів на завершенні там шість буржуїв здорових.
Спокійніше, зазначає водій, їхати на фронт самому. Так відповідаєш лише за себе. Веселіше з колегами з волонтерського центру. Цього разу компанію Олегу та його черепасі складе Олександр.
Він найкращий водій із усіх водіїв, які у нас є на Кропхабі, з волонтерів водіїв. З ним весело, з ним цікаво їхати. Він, він заїде куди, куди треба, куди треба бійцям.
До наступної поїздки на Донеччину водій готується з особливим трепетом, адже врешті побачить брата, який нині у війську. А з фронту Олег привозить подаровані бійцями шеврони, яких зібрав вже цілу колекцію. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».